Доброго ранку. Ох, це перша зміна. Ох, так важко вставати. Перший урок взагалі на 8 годину. Вже починається. Ми приїжджаємо на другий. <laughs> Але це таємниця. <laughs> Тому що Кароліна тільки в 7:30 прокидається, і, ну, ми ніяк не встигаємо на перший урок. А будити дитину не варіант, тому домовилися з вчителькою, з класною керівничкою, що будемо приїжджати на другий. От, але важко вставати. Ой, важко. Зато є великий плюс. Кароліна спить свій ранішній сон, а я зранку самого відзаймаюся своє тренування і буду вільна. Сьогодні я підготувалася краще до цього. Друзі, я вам раджу серйозно поставитись до цих дружочків. Вони такі на вигляд, знаєте, <laughs> безобідні, але якщо все правильно робити, достатню кількість повторів і хоча б 3 підходи на кожен тренажер, повірте, ефект буде вау. От я вам буду показувати на власному прикладі. Я в п'ятницю займалася, сьогодні понеділок. У мене субота, неділя, 2 дні така була крепатура, що я просто була в шоці. Це при тому, що я, ну, не зовсім нуляча, да? Я давненько не займалася, але таки щось там трошки займалася вдома, і йога, і так далі. Тому, дівчатка, хто і хлопчики, хто не має можливості там ходити в тренажери, в кого там малі діти, чи ще якісь відмазки, повірте, це лише відмазки. Хто хоче, той можливості знаходить. От вам наглядний приклад. Безкоштовно, ну, будь ласка, займайтеся. Я вже вдома, хочу доповнити. Якщо тобі актуальна тема занять на вуличних тренажерах, пиши в коментарі слово «розбір». І я детально розкажу і покажу всі нюанси, як займаюся я, щоб у тебе була така ж кріпатура, як у мене.